Сьогодні у нас на огляді шкіряне портмоне P S P нуль тринадцять, пошите в шкірі вінтаж шоколадного кольору. Особливість саме цієї шкіри в тому, що на ній дуже класно виглядають тиснення. Ми бачимо тиснення ініціалів та тиснення зображення голови лева. Вони виглядають просто вау. Ця шкіра скоріше матова, аніж блискуча, а це дуже класно виглядає на шкіряних виробах. На тильній стороні виробу знайшов своє місце фірмовий відтиск майстерні. Нагадую, за бажанням, якщо ви наголосите, його можна не робити. Також не можу не відзначити якість торців. В загальному у майстерні Sandr правило робити виріб максимально акуратним та класним, але саме на шкірі вінтаж це виглядає просто шикарно. Ну що ж, перейдемо до наповнення цього крутого виробу. Всередині нас зустрічають чотири відділи для карток, два для купюр на рівну та кишеня для монет. Варто відзначити, що цей виріб прошитий вручну, використовуючи преміальний дрібний делікатний шов. Дуже класно він виглядає. В поєднанні з шкірою вінтаж та мармурову можна обрати саме цей шов. Як можна побачити, половину гаманця займає велетенська кишеня для дріб'язку. Кишеня досить глибока та має застібку на кнопочці. Якщо вам сподобався цей виріб, коментуйте, ставте вподобайку. Для замовлення пишіть повідомлення або замовляйте на сайті майстерні.